Рівняйсь. Струнко, рівняємо праворуч. Головнокомандувач визначено особовий склад для привітання з нагоди дня створення військової частини вишикуватись. Командир 25-ї окремої повітряно-десантної бригади полковник.
Слава Україні! Героям слава! Вітаю особовий склад з Днем військової частини! Слава! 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 Вільно! Я хочу побажати всьому колективу військової частини, ну, перемог, щоб ті операції, які ви проводите, вони були успішні, вони досягаються вашим результатом вашої роботи, мужністю, професіоналізмом, гордостю бригади. І я, як командуючий, проводячи їхній аналіз, як офіцер, дивлячись, ну, можу сказати, що все робиться правильно, круто і з визначними результатами. В нелегких умовах за переваги противника в силах і засобах, але все у вас виходить. Кожному із вас я хочу подякувати за ту мужність, яку ви проявили, за що ви сьогодні буду мати честь нагородити вас за старанність на захист нашої держави, за підтримання честі і гордості десантно-штурмових військ і вашої бригади. Завжди перші – це про 25-ту бригаду. Дякую, хлопці. Вітаю з нагородою. Всього найкращого.
Капітан Кривола. Старший солдат Коломієць Андрій Олександрович.
Андрій, дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Старший солдат Коломієць Максим Вікторович.
Служу українському народу.
Солдат Гурко Олександр Миколайович.
Служу українському народу.
Солдат Поляков Дмитро Олександрович.
Служу українському.
Солдат Ткаченко Олександр Сергійович.
Служу українському народу.
Дмитро Валерійович.
Слава Україні! Героям слава! ДШВ! Слава! Слава січеславцям! Слава! Слава! Слава!